Вона би мала звучати «Українська радянська література як оксиморон» або «Історія культурного спротиву». <clears throat> Про що мені йдеться? Е, мої колеги е, добре, ну, теж мають оцю матрицю в голові, так само, як я її маю. Ну, от звичайне словосполучення «українська радянська література», українська, радя... українська радянська культура, врешті-решт, український радянський письменник. Так ось, е, всі сюжети, які ми читали впродовж радянських десятиліть, були сюжетами вироста... сюжети, які стосувалися українських класиків, були сюжетами виростання. Як там казав Максим Тадейович Рильський, ані сейсмограф, ані доброї антени не мав, як мені шкода, що як там, що я пройшов, що я, ну, переочив, не побачив, значить, майбуттям щось там величаве. В таких речах каялися всі, і всі десь так, що ж, ну не побачив, не зрозумів. До речі, функція української радянської критики от була те, що от коли зараз читаєш, мене ну, страшенно чарує, коли, скажімо, Степан Крижанівський так, ну так, наприклад, таких прикладів безліч, так зверхньо поляпає по плечу Максима Тадеєвича. Він, до речі, цю книжку писав, у, живучи в Рильського на дачі, це так, між іншим. А ви там стараєтесь, Максим Петрович, ви там і те не зрозуміли, і те, ну що Шевченка так само було, але мені зараз про радянське. Ви і те не зрозуміли, і те не зрозуміли, ну, але, в принципі, ростіть вперед. Отже, якщо вірити оцим е, матрицям, то е, українські радянські письменники ставали радянськими, поступово долаючи помилки молодості. Е, і вони, коли вони ставали радянськими, вони ставали класиками. Якщо е, зараз, от тут я долучаюсь до того, про що ми тільки що говорили, в останні двадцять років не бракує е, статей, можливо, навіть книжок, які, замовчуючи певний, значить, е, ця, е, ця модель витворювання українського радянського письменника, ясно, творилася методом замовчування певних фактів біографії і творчості. Е, ну, ніхто не згадував там Сосюрина два володьки, рвали душу мою два володьки в бою, але, значить, це нікому не заважало. Е, в останні двадцять років е, та сама, за тою самою схемою творилися інші типи біографій і інші типи культурного, ну, культурно-історичного наративу. Замовчувалися навпаки, тут, тут були дві речі. Значить, або замовчувалася, відкидалася радянськість і витворювалася, ну, таке, я це називаю жанри святців, от так, що Тичини дехто писав, як, ну так, на моїй пам'яті. Довженка також багато хто описав. От, скажімо, Сергій Плачинда про Довженка. От це святці. З іншого боку, в останні двадцять років ми особливо, ну, українські інтелектуали, українські літературознавці, історики культури особливо багато зробили для того, щоб показати, знову-таки замовчуючи певні тексти, що всіх їх треба викинути на смітник, ну тому що вони всі писали про Леніна, про Сталіна і про комуністичну партію. Щоб не бути голослівною, я от десь там днями піду в арт-центр Пінчука, мене, мене, ну, з...
Такою місією. Мені подзвонила організаторка і сказала: от ви знаєте, ми організовуємо зараз, це от, ну, дуже актуально, ми організовуємо арт-проект «Люстрація». Це от молоді поети будуть читати погані вірші, значить, Бажана, Рильського, Тичини, Сосюри і викидати їх тут же в кошик. Е, я злякалася і сказала: знаєте, Таня, я прийду, я почитаю, по-перше, гарні вірші, і, по-друге, спробую переконати, що не треба викидати в кошик. Е, тобто, от таким чином ми, е, значить, оці дві, дві тенденції існують. Насправді, коли нічого не замовчувати, е, і коли брати до уваги всю сукупність фактів, то все-таки, як на мене, є можливість відрізнити. От я собі, моє, ну, моя сьогоднішня, от те, про що я зараз говорю, постало з такого приватного питання для мене. Все-таки, чим відрізняється радянський письменник Олександр Довженко або радянський письменник Микола Бажан, ну, що брати найбільш визнаних, від не менш визнаного радянського письменника Олександра Корнійчука або Івана Ле? Ну, тобто, от в такому нормальному сприйманні, ну, чим Корнійчук від Бажана відрізняється? І той, і той мав безліч премій, і той, і той писав дуже багато про... І той, і той, ніби ідентифі... їхня ідентичність ніби була ідентичністю радянською. І, і одразу кажу свою кінцеву е- тезу чи гіпотезу, те, те, що можна, чим можна відрізнити, от те, що відрізняє з одного боку Бажана, Рильського, Сосюру, а з іншого боку радянських письменників Олександра Корнійчука і Івана Ле, наприклад, можна, ряд можна множити, це, як на мене, здатність до культурного спротиву. Поясню, що я маю на увазі. Е, ну, от, випадок з Довженком і Бажаном тут найбільш, по-моєму, такі от, найбільш, ну, найкраще демонструє. Отже, е, трохи старші, десятиліттям старші, народжені в дев'яності роки, встигли сформувати свою ідентичність як поетів-модерністів. Ну, Рильський мав право, коли там в сорок сьомому році, здається, Каганович його топтав, Рильський десь там в буфеті сказав: ви всі прийшли і підете, а я вже зостався. І отут йому було простіше, він вже знав, що в нього позаду, скільки там, вісім чи скільки там добрих збірок, він вже відбувся як поет-модерніст, отже, ви прийшли і підете, а я вже зостався. Бажан за Рильського на дев'ять років молодший, і в Бажана є дуже гірка фраза, яку він кілька разів у різних текстах варіює. Я прийшов, спізнившись і відставши, і зустрів, хоч може не назавши, буденний час мигички та відлиг. Буденний час мигички та відлиг я полюбити хотів і полюбить не зміг. Воно то реакція на НЕП, я з цим згодна, але, як на мене, тут більше, ніж реакція на НЕП. Тому, тим більше, що він це дуже часто варі... ну, кілька разів варіює це, цю е, тезу в поєднанні з концептом дороги. Значить, Бажан встиг двадцятичотирьохрічним написати, побувши там трошки авангардистом, двадцятичотирьохрічним написати Гофманову ніч і п'яний Хвильовий, сам метр Хвильовий перед цим пацаном став на коліна в будинку Блакитного, ну куди вже більшої. Але все-таки, ну, Бажан не встиг себе зреалізувати такою мірою, як Рильський чи Тичина. І оце його «я прийшов, спізнившись і відставши», все-таки стосується і самореалізації. І далі, щоб коротко, я могла би розвивати, маю тут двадцять сторінок тексту, далі в, після, між тридцять третім і п'ятдесят третім роком насправді ніякого вибору не було. Можна писати святці, вириваючи окремі тексти, можна писати, значить, ці, викидати на смітник і вчиняти люстрацію. Всі дають приклад, всі дають для цього матеріал. Я сказав, і про слово Сталін я казав синкові, ну і таких варіантів безліч. Але при цьому, коли йдеться про, з одного боку про Тичину, Рильського і Бажана, з іншого боку про Івана Ле і Корнійчука, перших відрізняє від других налаштованість на культурний спротив. От коли вони, цей культурний спротив був в різних формах, і таким чином ті, хто прийняв радянську ідентичність як ті, хто прийняв, ті, хто просто прийняв радянську ідентичність як єдину свою ідентичність, вони лише е, виконували е, замовлення е, режиму, влади, ідеології. Їм добре з тим булося, ну куди вже краще бутися, як Олександру Корнійчукові, наприклад. І жодних, ну, принаймні, як на мене, в біографії Корнійчука ніяких фактів культурного спротиву немає. Натомість поети, які так само були українськими радянськими поетами. До речі, от як на мене, оцю м- оксиморонність словосполучення український радянський поет добре видно навіть на фотографіях тих часів. Як правило, фотографувались, такі фотографії є у всіх, здається, вишива, вишив, ну, такий добре, добре вишитій вишиванці із орденом на лацкні ділового піджака. Тобто вишиванка, яка ніби, ну, воно, воно з, з точки зору дизайну, воно якось нерозумно.
Мощно.
Вишиванка, вишиванка, яка вказує на, яка очевидно вказує, вони свідомі того, що роблять, на українську ідентичність, і орден Леніна, боже, в кого який там був, який вказує на радянську ідентичність. Ось така спроба поєднати. Отже, всупереч цій радянській ідентичності, яку вони всіляко наголошували, від якої ніхто публічно не зрікався. Але всупереч цій е, офі- офіційно прийнятій, коли вона була накинена радянській ідентичності, е, були, е, були так, по-перше, ну, були поодинокі тексти, їх було дуже мало, але все-таки були, особливо в роки сорок першому, сорок четвертому році. Ну, «Мандрівка в молодість» Рильського, наприклад. Або Сосюра з його «Любіть Україну». Були поодинокі, отже, моменти, ну, за будь-якої можливості намагались наголосити свою, чи принаймні ідентифікувати себе як поета українського і тоді не радянського. Ну, в сорок сьомому році, в сорок першому, в сорок якому там, четвертому дозволили, в сорок сьомому побили. Але поза тим, таких випадків дуже мало. Поза тим, в біографіях, як на мене, всіх видатних письменників цієї доби, от тут Довженко дуже добре лягає, була налаштованість на так звані малі справи, на культуртрегерство. Ну, такою малою, в лапках, давайте справи для Бажана була, скажімо, Українська радянська енциклопедія, яку він ще в, він ще в сорок четвертому році почав говорити про енциклопедію, він її зробив своєю силою. І потім, ну, тут, тут той ренесанс, який Бажан мав. Рильський, який весь час публікує, весь час е, публікує щось на захист тих, кого він насправді шанував, потім задкує, я Антоновича на за, під захист не беру, але все-таки він про нього вже сказав, про ті тополі, що Антонович посадив. Е, так само менш, ну там уже, там уже, е, там уже залежить від сили, від хоробрості особистої. Тичина менш хоробрий. До речі, Тичина менш хоробрий, як на мене, саме тому він найбільше постраждав е, як поет. І оця здатність до культурного спротиву дозволяла зберегти свою українську ідентичність. Ті, ті, хто зумів її зберегти, отримали право, чи отримали як винагороду можливість заявити про себе, отримали оте своє третє право на третє світіння в шістдесяті роки. В, в щоденнику Олександра Довженка, їх, їх тільки опублікували, коли там позаторік повністю, прецікаве, я вам скажу, читання. В щоденнику Довженка є е, такий е, вражаючий запис, десь там в п'ятдесяті роки, чи, чи, чи можливо, ну десь на, на, на рубежі сорокових, п'ятдесятих. Я цитую дуже близько до тексту. Е, поки я втратив здатність мислити образами, покинули мене мої ангели, і лишився я тепер і в голові, і думаю я лише е, словами з передовиць правди та ізвістій. Е, можна поспівчувати, е, можна, ну, можна е, говорити про, про вину Довженка, говорити все-таки теж можна, ну, але, але знов-таки, але те, що Довженко завжди за будь-як, за найменшої е, можливості свою українську ідентичність утверджував всупереч радянській, це теж правда. Так ось, виглядає так, що ангели не любили е, митців радянських І діалектика така: чим більш радя... чим більше радянської ідентичності, тим менше творчості. Тобто поетами лишалися лише ті, хто м, зумів зберегти свою ідентичність українську, і мірою того, як вони її зберегли, вони лишалися поетами. І коли я говорю про, нагадую оцю цитату з оцю, оце Бажанове гірке «Я прийшов, спізнившись і відставши», Бажан, здавалося би, в сорокові п'ятдесяті роки, ну, цілковито радянський, ну, модельний, зразковий радянський поет, винагороджений, успішний. Е, е, і потім абсолютно несподівано такого піднесення. Бажан найкраще свої вірші написав у сімдесят, ну, на, на восьмому десятку.
Так.
Причому не, не поодинокі, а дуже багато. Е, книжка Карби, Уманські спогади, ну, ну, е, чотири оповідання про надію і так далі.
Книжка Карба сімдесят восьмого.
Можливо, це теж винагорода за те, що Микола Платонович мозольно працював над українською радянською енциклопедією. Так що я, я закінчую тим, що схоже, що ангели, музи і ті, хто обдаровує образами, отже, приходять лише до тих, хто зберігає свою питому національну ідентичність. Дякую.